Тримай хвилю надії.
Radio Golos Nadii.
Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, будь-яка тема не проблема, і у нас вже у студії сьогоднішній експерт.
Так, друзі, приєднується до нас Олійник Дмитро, дитячий психолог. Будемо говорити сьогодні про батьківство і цікаві питання, які з цим пов'язані. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Добрий ранок всім, радий вас чути.
Дуже, дуже радіємо, що ви разом з нами. І, ну, і, звичайно, розкажіть, як починається ранок дитячого психолога.
<laughs> Це прекрасне питання. Я починаю його як, скоріш, батько, а не як дитячий психолог, тому що в мене маленька дитина. І от як Варічка моя захотіла, щоб ранок почався, <laughs> так воно і виходить. Там о шостій, так о шостій, о сьомій, так о сьомій. Так що приготували поїсти, щось там поприбирали мінімально з дружиною. І от зараз вже от починається ранок дитячого психолога, і потім консультації, консультації, консультації. Так що...
Супер, насичений такий графік самого, самого ранку.
Звучить насправді дуже прекрасно, так, так.
А от, Дмитро, говоримо ми про батьківство з Олесею сьогодні весь етер, але говоримо як такі собі любителі. Розкажіть, будь ласка, з точки зору професіонала і експерта, коли чоловікові от, варто готуватися, почати хоча б готуватися до цього батьківства?
Угу. Ви поставили дуже хороше питання, тому що воно актуально в нашому суспільстві. І, на жаль, у нас немає таких, знаєте, там в школі, да, там підготовки якогось до батьківства, або там в інститутах, то все, що ти знаєш, то ти береш від своїх батьків, від друзів, якось піддивився, побачив.
Угу.
Ось. І, на мою думку, почати готуватися до батьківства <clears throat> ми починаємо це робити ще в дитинстві, коли дивимося, як з нами спілкуються наші батьки, це підсвідомо ми все це вбираємо, а <laughs> сам момент же свідомості настає, знову ж таки, у всіх по-різному.
Угу.
Але я вважаю, що чим раніше ти почнеш це робити, вивчати якусь літературу, щось дивитись, щось аналізувати, мати критичне мислення, щоб відрізняти, де підходяща якась інформація, а де не дуже. Тому що я, знову ж таки, по фаху своєму читав багато літератури дитячих психологів, і мені там одну авторку рекомендували, така, така вона прекрасна, прекрасна, а вона пише такі речі, що можна дати там стусана дитині, це типу їй не дасть якоїсь травми психологічної, можна там її образити, щоб вона знала рамки.
Угу. Ага.
Ну, тобто такі речі, на мою думку, котрі не повинні ставатися з дитиною. Тому чим раніше ви це почнете робити, тим краще.
Угу. Дуже дякуємо за відповідь. До речі, до речі, вітаємо вас теж з Днем батька, тому що ви теж батько.
Угу.
Е, так, так, і ось тому тема, тема, яку сьогодні розбираємо, вона є дуже актуальною.
Так, дякую.
Але от як, якщо казати про те, як підготуватися до цієї ролі, чи допоможуть курси, книги, чи ще щось, можливо, особистісна терапія для того, щоб пропрацювати свої травми?
Угу.
Бо книги книгами, а травми травмами.
Угу. <clears throat> Так. <laughs> Травми, травми. А, дійсно, це якраз про те, що я хотів говорити, що важливо <clears throat> позбутися своїх травм дитячих, дізнатися, чи вони є, а скоріш за все вони є, на жаль, бо така багато хто виховувався в радянській системі, де все суворо, де шаг ліво, шаг право і непереливки тобі будуть. Тому е, треба дійсно спочатку по максимуму пропрацювати все, що можна. Це може в цьому допомогти і звичайний психолог, але, мабуть, краще до психотерапевта звертатись одразу. Ось, тому що дорослі у нас і на фоні війни, і на фоні ковіду, і на фоні криз, вони трошки пливуть в сенсі емоційному, психологічному. І ось у нас, якщо, як то кажуть, там спокійні батьки, спокійна дитина. Ну, це працює як, ну, як то кажуть, як губка дитина все вбирає, то вона вбирає той спокій, вона вбирає там вміння вирішувати ситуацію, вміння реагувати на якісь конфлікти. І якщо батьки реагують на якусь дитячу агресію агресією, то це ні до чого хорошого не призведе. Тому в першу чергу варто сходити до спеціаліста, тому що книжки, так, дуже багато зараз і в українському сегменті побільшало авторів, авторок, що пишуть хороші речі. Я там до всіх ще не дібрався і, ну, мабуть, не скоро доберусь, бо купа є фахової, знову ж таки, літератури, але а, можна взяти щось почитати, можна щось втілювати, якщо воно відгукується, можна дивитися якісь а, відео на Ютубі, але завжди а, варто звернутися до фахівця і спитати, оце ок буде чи не ок, тому що книжки книжками, а досвід досвідом.
Угу.
Тому Правильно кажете, все треба так, починати з себе.
Угу.
Угу.
А от, Дмитро, якщо казати про те, що неможливо передбачити, от бути татом хлопчика і дівчинки, коли людина готується і е, запитує, чи є взагалі різниця, тому що вона там чула, що до хлопчика треба бути більш суворим в вихованні, а до дівчинки більш лояльним. От, чи дійсно це так?
Я все життя мріяв про дівчинку. <laughs> Я е, знав, що ну, отак воно складеться. Якось щось мені підказувало. Але, звісно, якби б народився хлопчик, то це б абсолютно нічого не змінило в моєму підході. І е, бути більш лояльним або більш суворим до когось е, абсолютно не потрібно якось. Знову ж таки, у нас такий трошки патріархат в суспільстві, ну, може, не трошки, хтось подумав, <laughs> але він існує. І хлопчиків <clears throat> дійсно виховують, як оце не плач, ти мужик, те-те-те, оця вся історія.
Угу, угу.
А дівчата, ну, ти ж принцеса, ти там тето, ти давай оце рожеве носи. І ми маємо зараз таке, не всі, звісно, але на мою суб'єктивну думку, я не проводив ніякі там ці опитування, ні, це моя суб'єктивна думка, що ми маємо зараз суспільство принцес і суспільство таких мужиків, що не дають собі волю емоціям.
Угу.
Тому в першу чергу ми виховуємо людину.
Угу.
<clears throat> А людина, особливо маленька, вона потребує любові, вона потребує турботи, вона потребує справедливості до своїх дій. Звісно, вона потребує кордонів. Ми не можемо відпустити дитину, сказати, роби, що хочеш. Ні, це наша відповідальність, деякий час буде наша відповідальність. І тому важливо сісти разом з дружиною або з чоловіком і обговорити стратегію виховання. Що ви будете робити, яким чином ви будете робити, як ви будете реагувати, і разом дивитись щось, читати щось. І головне, не, знаєте, не робити з цього проєкту життя, що це от треба просто от все туди вкласти і е, щоб це, ну, знаєте, кладуть життя на дитину і самі перестають жити своє життя. Так не варто робити, тому що, знову ж таки, спокійні батьки, батьки відпочили, батьки там смачно десь поїли, батьки мають змогу там щось поробити, там хтось помалює, хтось вірші напише, і тоді є ресурс вже реагувати адекватно і якісно на те, що відбувається з дитиною. Бо діти, вони завжди нас випробовують, який би вік це не був. Ну, там, коли вони починають, давайте там з рочку, да, вони починають трошки вже там ходити, десь щось залазити кудись, і закінчуючи вже ну, хай це буде пізній пубертат, пізній підлітковий вік, то вони <clears throat> будуть прощупувати всі кордони і намагатись якось <laughs> свою індивідуальність показувати. І ми повинні цю індивідуальність підкреслювати, ми повинні вести їх, допомагати їм. І <clears throat> чим молодші вони, вони, то ясно, їх треба більше, більше опіки, якось за ними більше слідкувати. Але потім батькам треба набратись хоробрості і відпускати її потрошку, відпускати, бо дитина повинна сепаруватись від батьків, це абсолютно точно.
Угу.
Ось, <laughs> трошки я не туди зайшов, але почав з того, мені здається, теж.
Ні-ні, все, все чудово, все чудово, дуже дякую.
<laughs> Добре.
Ось якщо казати про, ми поговорили в загальному про батьків, якщо казати про роль тата, яка вона, чим вона важлива для розвитку дитини і чи є вона якоюсь визначеною?
Так.
Чи, можливо, вони якось міняються, роль тата, роль мами?
Дякую за питання. Знову ж таки, роль тата – це щось таке, пішов, попрацював, потім прийшов втомлений, десь там трошки з дитиною і, ну, там якісь, може, ще справи поробив. І десь тільки на вихідних тато може вімкнутись на повну, якщо захоче. Але це не зовсім так працює, тому що тато потрібен дитині в будь-яких сферах. І оце розділення, що там мама на кухні десь щось там готує, вона там господиня, а тато це там щось він там приносить гроші, це вже таке, як динозаври, повинно було <laughs> вимерти давним-давно, тому що і жінки, це дуже добре, що є така е, тенденція до рівноправ'я, е, працюють і займаються <clears throat> якимось своїм бізнесом, і чоловіки це роблять. Але знову ж таки у нас, е, ну, можна сказати, що вдома всі там якось бізнес, там, щоб був пасивний якийсь у вас був дохід, і, ну, просто приділяєте дитині час. Ну, це так не працює, тому що у нас а, така складна фінансова доля України. І, а, наприклад, якщо ми візьмемо Польщу, то там м, тато десь о четвертій вже вдома, <clears throat> він там попрацював шість-сім годинок максимум, він о четвертій вдома, і сім'ї ходять собі, ну, просто куди заманеться, там є куди сходити. І маємо час, приділений дитині, маємо відпочивших батьків, вони о, ну, при фінансах, при можливостях і якби менше якихось є о, підґрунть для нервування. У нас вже трошки інша ситуація, коли <clears throat> невисокі зарплати у багатьох, робота, котра потребує більше часу, більше нервів, і там можуть і ввечері тебе потурбувати, <clears throat> що такого в Європі може десь є, але я знаю, що там, ну, такий це мовітон вважається, подзвонити не в робочий час.
Угу. Угу.
Ось тому роль тата у нас така, як трошки гаманець і трошки такий, є час, займаюсь, але це знову ж таки, що це за заняття? Це там, о, сідаємо, робимо математику. Або там такий тато-перевіряч у нас. І ясно, що бувають моменти, там десь в футбол пішли, побігаємо, або там десь щось покатаємось на чомусь, на велосипедах, я знаю, катаються. І <clears throat> це я до того веду, що наші тати, татусі <laughs> можуть е, бути більше присутні в житті дитини. Ця присутність е, майже ніяк не повинна відрізнятися від присутності мами. Про що я маю на увазі? Що там, знову ж таки, є розділення. Там мама прибирає, тато забиває у стіну. Ні, всі повинні це робити. Хай там не так вправно, але я думаю, що таким речам, ну, можна навчитись і для того, щоб дитина бачила, що вона, ну, я можу і так, я можу і так, я можу обрати, яким шляхом мені йти.
Угу.
Тому...
Угу.
Дуже дякую.
А от, Дмитро, ви трошки зачепили тему цієї уваги.
Да.
Якщо, до прикладу, стається так, що з різних причин батько відсутній в житті, в житті дитини і уваги, ну, від нього абсолютно нема.
Угу.
Чи це критично, як воно взагалі вплине на розвиток дитини і на якісь її там моменти в майбутньому?
Угу. Вплив однозначно буде. Рівень цього впливу ми можемо зменшувати, негативного впливу. Як батьки, як і психологи, це я, ми так, ми кажу. І що це може бути? Знову ж таки, треба розуміти, в якому віці це стається. Наприклад, якщо це сталося там в віці, коли дитині, ну, вона ще не дуже свідома, там, ну, хай там до року буде, то і потім якийсь там чоловік з'являється у відчим, да, називаємо це відчим, то, в принципі, так, якогось е- негативного впливу може і не бути. Якщо це стається в більш свідомому віці, ну, це буде шкільний вік, там, молодший шкільний вік, то для дитини це завжди питання, а чого так?
Це може зі мною щось не так. Я щось не так зробив. Якщо це, наприклад, розлучення. Якщо це, наприклад, смерть якась насильницька або ненасильницька, все одно дитині треба правильно подати це. Бо багато батьків не кажуть, там, що хтось помер. Це, мабуть, окрема тема для розмови, але треба це правильно доносити до дітей і обов'язково казати їм, що сталося, і допомагати їм це проживати горе. Тому вплив однозначно буде. І наскільки це критично, знову ж таки, залежить від адекватності дій тих дорослих, що знаходяться поруч. Бо, от приклад з нещодавньої практики. Було розлучення важке, тато пішов, мама лишилась з дитиною. Ну, часто так буває. І мама, переживаючи оце розлучення, вона повністю занурюється в себе і дитині не приділяє час, ну, майже ніякий, абсолютно ніякий. І у дитини е, таке роздоріжжя, що і тато кудись зник, і мама начебто поруч, але ну, ніякої теплоти, нічого, десь гиркне, прикрикне. Тому все залежить від адекватності дорослих, що знаходяться поруч з нею.
Дуже дякуємо.
Угу.
До речі, от багато людей зараз кажуть, що наші такі сьогоднішні реалії, що чимало українських батьків вимушені виховувати своїх дітей дистанційно. Хтось там відправив дружину з дитиною за кордон, хтось просто залишив вдома і пішов захищати нашу країну. Питання в наступному: як батькам підтримувати не просто стосунки, так, а якісь тісні, близькі стосунки з своєю дитиною на відстані? Чи це взагалі можливо?
Угу. Ем, так, це можливо, але, знову ж таки, спираюсь на свою практику, що дійсно там мама і дитина або декілька дітей поїхали за кордон, обжились, і тато там деякий час щось проявляє, якісь, якусь увагу, дзвонить там, ну, майже кожного дня, а потім все менше, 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 менше. Ми не кажемо зараз про дітей військових, коли у військових немає змоги там кожного дня набирати або щось цікавитись. Ми кажемо про батьків, котрі лишились там десь, ну, просто в місті, що працюють або там щось роблять. То, на жаль, тенденція така, що Навіть телефонного дзвінка не варто чекати. Але це мінімальне і водночас максимальне, що ти можеш зробити, подзвонити по відеозв'язку і е, ні в якому разі не питати, а що там в школі, а там як там е, ти, не знаю, там мама скаржилась на те, що ти там щось те-те-те. Тато, знову ж таки, на нього покладають таку роль, що він вихователь, от я зараз татові подзвоню, і він тебе, ага, там щось з тобою зробить.
Угу, угу.
Угу.
І для дитина тоді втрачає, ну, якусь цікавість е, від того тата, тому що він виховує, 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 і нічого більше, здається, його не цікавить, не цікавить моїй особистості. Тому <clears throat> татові передусім треба спитати, як ти себе почуваєш, як е, твій день пройшов. Заохочувати дитину до питань теж, щоб це було, знаєте, не як а, гра в одні а, ворота, що завалюють дитину питаннями, і не на всі вона там встигає відповісти, бо швидко інше приходить, або там переривається зв'язок, або ще щось. То дитину треба заохочувати, щоб а, а ти спитай, як у мене день пройшов, мені буде приємно. І таким чином дитина <clears throat> привчиться, по-перше, комунікувати краще з дорослими, ну і в дорослому житті вона буде краще, ну, мати якусь комунікацію з іншими дорослими, коли сама підросте. Тому в жодному разі не варто якось <laughs> ставити хрест на таких стосунках по відеозв'язку. Ні, треба, щоб дитина знала, що там понеділок, середа, п'ятниця, там хай неділя, <clears throat> у вас є точно зідзвон, у вас є півгодинки, будь ласка, спілкуємось про що завгодно, але без якихось виховательських цілей. Якщо стосується справи виховання, то тоді всі втрьох сіли, ну, там, мама, тато і хай буде син, і розбираємось, що, як, і давайте щось робити. <clears throat> Ще додам, що, знову ж таки, неможлива якась активність там фізична, там десь піти прогулятися. Ну, там по відео так, можна вийти. Але можна сюди додати такий компонент, що у вас є якраз якась <clears throat> спільна гра, що ви можете там ввечері зайти, пограти якісь, ну, хай це будуть шашки, шахмати, <laughs> це таке, щоб нічого не називати.
Угу.
І дитина вже відчуває присутність, вона вже розуміє, що ага, тато тут, він є в моєму житті, я можу так само на нього покластись. Так, я за ним сумую. І тут е, ще маленьке уточнення, що мамі треба <clears throat> <clears throat> іноді дитині підказати, що дитина відчуває. Це активне слухання називається. Там, я бачу, що ти засмучений, ти там сумуєш за татом? Так, сумую за татом. О, давай там зараз я йому напишу, там дізнаюсь, чи може він там приділити, приділити тобі якийсь час, ми зідзвонимось. Щоб дитина відчувала, що вона потрібна. Ось, тому маю такі для вас рекомендації.
Дуже дякую. Насправді, насправді дуже гарні і такі трошки з різних сфер рекомендації, які реально практичні. Але ось, знаєте, на жаль, трапляється так, що, можливо, хтось нас слухає і думає, оце був би прекрасний батько, а в мене такого не було.
Угу.
І багато хто, ну, не може похвалитися там хорошими стосунками з татом.
Угу.
Як не перенести ось ці складні стосунки з батьком у власне батьківство? І ось як, як стати таким батьком, як ти хочеш стати? Тому що в теорії це одне, а на практиці трошки інше.
Угу. <clears throat> Питання, знову ж таки, дуже хороше. Я вам вдячний, що добре підготувались до ефіру, <laughs> тому що це теж така праця серйозна. І я думаю, що якщо хтось там почує якісь рекомендації, якщо його життя як батька або матері покращиться, то це буде найвища нагорода для нас, я думаю. Ось. Багато, так, багато хто не може похвалитися хорошими стосунками з татом, та й з мамою, але ми сьогодні про тата кажемо. Ем, як це не перенести? Знову ж таки, це в першу чергу терапія. Ем, маленький приклад наведу. У мене є знайома, знову ж таки, без імен, без імен, без нічого. Є знайома, котра дуже добра, дуже е, щира, дуже така, ну, хороша людина. Я ніколи б не подумав, що таке вона може <laughs> виробляти. Це, знову ж таки, вона мама, мама двох дітей. І вони розлучились з чоловіком, зараз переїхали в іншу країну, і мама через те, що це вони там, ходить вона в терапію, і вони це як виявили, що це може впливати на її дії зараз. І вона просто не може себе зупинити, коли там дитина щось робить не так, і може там лупсянути, якось накричати. І вона розуміє, що так само робила там її мама в дитинстві на неї. І це такий сценарій, котрий <clears throat> вона чомусь собі скопіювала, заклала. А знову ж таки, чому? Тому що, ну, діти, вони вбирають все, що бачать. От я <laughs> донечці там можу показати, там, як, ну, як зазвичай то дітей вчать, там, як рибка робить, та? І вона вже там на другий раз, на третій раз знає то, як рибка робить. <laughs> Ось. Тому е, ми вбираємо не тільки, як рибка робить, а і те, як з нами комунікують батьки. Це про що я казав на самому початку.
Угу.
І основне, виявити ці проблеми, якщо ти сам не можеш себе зупинити, будь ласка, до фахівця обов'язково одразу, до, хочете, психотерапевта, знову ж таки, одразу, тому що це такі історії, що ми всі, ну майже всі травмовані через різні ситуації. Ось тому, щоб цього не повторювалось, треба працювати в першу чергу над собою. Є е, красиве таке висловлювання, я забувся, хто його сказав, але е, цей чолов'яга каже: не виховуйте дітей, виховуйте себе.
Гарно, гарно, так.
Вау, дуже класно. Супер. Дякую вам, Дмитро. І вже будемо потрішки завершувати. От одне з останніх запитань.
Так, так.
Якісь, можливо, топ три або топ п'ять порад саме від вас, щоб бути хорошим татом?
<laughs> Хорошим татом. Я думаю, що треба завжди посміхатись, коли ти бачиш свою дитину.
Угу.
Навіть якщо вона робить щось таке, ну, не дуже, що тобі подобається, то посміхнись, і е, тобі вже буде легше на це реагувати. По-друге, завжди обіймай свою дитину. Якщо ти бачиш, що вона десь поруч, якщо вона не в віці тринадцяти-чотирнадцяти років, коли вона така, ну, пап, ну давай вже не буде.
Угу.
<laughs> На жаль, таке <laughs> стається з нашими дітьми. Ось, і завжди обіймайте свою дитину. І третє, підтримуйте її. Підтримуйте її в усіх її якихось початках справ. Ясно, що якщо дитина скаже, що там я хочу піти накуритись або напитись, то ми не можемо сказати, звісно, я тебе підтримую. Ні. Ми повинні давати їй відчуття кордонів і підтримувати, наприклад, якихось там, ну, от хлопчик, о господі, хлопчик захотів йти там, не знаю, на курси шиття, да? Що там скажуть дорослі, та яке шиття, ти що там дівчина, те, те, те. Ні, це так не працює, це вже давно не працює. Якщо хоче, окей, давай спробуємо. Звісно, хочеш, ми з тобою будемо цим займатися. Тобто це така підтримка, лояльність, і це формує в дитині впевненість. Впевненість в тому, що її слова чогось варті і її дії чогось варті. А там вже вона сама подивиться, мені це не подобається, на що мені це робити, давайте щось інше, я буду думати.
Дуже...
Ось тому <laughs> так.
Так, так, дуже дякуємо, насправді, дуже така тепла розмова вийшла. Бажаємо вам теж Божих благословень, бажаємо вам прекрасного часу з вашою сім'єю, з вашою донечкою. Ну і ще раз вітаємо вас з прийдешнім Днем тата.
Друзі, Дмитро Олійник у нас був в гостях.
Дякую.
Ось така цікава розмова вийшла. Дякуємо вам. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякую вам. До побачення. Всього.
Тримай хвилю надії.
Radio Golos Nadii.